Міський рейтинг-конкурс «Гордість міста» проводиться вже десятий рік поспіль. Серед номінантів на високе звання представники різних галузей – чиновники, громадські діячі, митці, вчителі, трудові колективи та підприємці. А ще молоді талановиті коростенці, які заслуговують на громадські визнання, зазначив міський голова Володимир Москаленко, вітаючи присутніх у залі.
Уже більше десяти років ми вінчуємо кращих коростенців, ті, хто являється гордістю нашого древлянського гарного міста, ті, хто його роблять славу, ті, хто прославляють нас далеко за межами міста, області, нашої держави. Я тішусь, мені приємно, що номінантами цього року або за минулий рік роботи стали надзвичайно потужні коростенці, які гармонійно визначають всі направлення діяльності нашого міста. Від промисловості, транспорта, соціальної політики, гуманітарних направлень, робота з дітьми, сім'ї, діти, творчі надії, спортивні, культурні надії. Це все є ми, це ми коростенці. Тому щира подяка вам, дорогі коростенці, за те, що ви робили, робите, я впевнений, будете робити для себе, для своїх родин, для свого міста, для нашого древлянського краю, для того, щоб про Коростень, Житомирську область, Україну знали в всьому світі. Тому святом вас, дорогі коростенці!
Обирати кращих серед кращих – справа непроста та відповідальна. Претендентів на перемогу у міському рейтингу конкурсі «Гордість міста дві тисячі дванадцять» було чимало. При визначенні лауреатів рейтингу враховувалися заслуги та досягнення за діяльність у певній сфері, які сприяли підвищенню авторитету Коростеня на регіональному та державному рівнях. Рішення про нагородження у кожній з номінацій приймала колегія оргкомітету конкурсу, що робить відзнаку ще більш почесною. За рішенням журі рейтингу конкурсу «Гордість міста» цьогоріч переможцями у номінації «Гуманна справа року» стали громадський діяч Євгенія Новицька, директор Центру соціально-психологічної реабілітації для дітей-інвалідів «Джерело надії». Гордістю міста за високий рівень соціальної відповідальності названо Якова Шишука, директора Коростенського геріатричного пансіонату для ветеранів війни та праці. Благодійником року було визнано Сару Дей, волонтера благодійної організації Великобританії «Життя дітей Чорнобиля». У номінації «Ініціатива року» почесне звання «Гордість міста» здобула Віра Гис, педагог-організатор Коростенського центру соціально-психологічної реабілітації населення та подолання наслідків Чорнобильської катастрофи.
Кращим медичним працівником названо Ірину Жеревчук, лікаря-ендокринолога Центральної міської лікарні. А кращою родиною року визнано багатодітну сім'ю Наталії та Олексія Стужуків, які мешкають в мікрорайоні Мирний. Вони виховують семеро дітей. Свято «Гордість міста» – це своєрідний підсумок того, як Коростень та його мешканці прожили рік, чого досягли, чим пишаються. Минулий рік не був легким для нашого Поліського краю та міста Коростеня, зокрема. Але наполеглива, злагоджена праця мешканців міста знайшла своє відображення у показниках, наголосив гість свята голова Житомирської обласної ради Йосип Запаловський.
Місто Коростень – це гордість не тільки нашої області, це гордість нашої держави Україна. Дуже багато є позитивного в роботі громади міста Коростеня. Я хотів би назвати декілька таких цифр. Якщо брати по промисловому виробництву, якщо в області за минулий рік зростання на сто двадцять шість відсотків, то в місті Коростені сто шістдесят сім відсотків. Галузь охорони здоров'я. Місто Коростень, ваша медицина займає перше місце в нашій області. Якщо брати галузь освіти, знову ж місто Коростень знаходиться на першому місці в нашій області. Якщо брати споживчий ринок, знову ж таки, місто Коростень на першому місці. Я це кажу до цього, що ви є взірцем не тільки для нашої області, для всієї держави Україна.
У номінації «Професіонал року» кращим керівником підприємства визнано Ігоря Середова, директора приватного підприємства «Ельфа». Олена Барсук, директор Центру соціально-психологічної реабілітації для дітей «Віра, Надія, Любов» стала кращим керівником установи. Гордістю міста в малому бізнесі названо Олега Головічука, директора Коростенського заводу теплотехнічного обладнання. У цій же номінації кращим працівником торгівлі, сфери обслуговування та громадського харчування визнано працівника магазину «Побутова техніка» Михайла Семенчука. А кращим залізничником став Микола Рафальський, диспетчер відокремленого підрозділу Коростенської дирекції залізничних перевезень. У номінації «Крило натхнення» науковою гордістю міста стала Лариса Шелюк, методист методкабінету відділу освіти. Творчою гордістю міста названо Оксану Геращенко, завідуючу дошкільним навчальним закладом номер двадцять два. Гордість міста у журналістиці та прозі оголошено письменника, редактора газети «Вечірній Коростень» Віктора Васильчука. Кращим освітянином визнано Надію Кузнєцову, вчителя французької мови міської гімназії. А кращим працівником культури став Володимир Демиденко, директор міської школи мистецтв імені Анатолія Білошицького.
У номінації «Впевнений поступ» кращим співробітником названо Лілію Ганську, дільничного інспектора Коростенського міськвідділу міліції. Спортивною гордістю міста визнано Віктора Медведчука, тренера-викладача відділення легкої атлетики дитячо-юнацької спортивної школи. Успіхом року оголошено відділ освіти міськвиконкому. А ще були названі дбайливі господарі серед працівників комунальних служб, підприємств, установ та організацій за облаштування прилеглих територій. Крім того, у номінації «Дбайливий господар» привітали та вшанували кращих господинь, які навколо своїх будинків висадили клумби квітів, завдяки яким наше місто ще більш забуяло різнокольоровими фарбами. Заключною номінацією конкурсу «Гордість міста дві тисячі дванадцять» була номінація «Нове ім'я року – Тріумф». Науковою надією міста обрали Артура Бахшалієва, учня одинадцятого класу загальноосвітньої школи номер десять. В розділі «Спортивна надія» названо Олександра Майстренка, учня одинадцятого класу п'ятої школи, який займається легкою атлетикою. Творчою надією міста названо Івану Веремеєнко, вихованку гуртка «Орігамі» міської станції юних техніків. Бізнес-надією міста було оголошено команду з бізнес-моделювання загальноосвітньої школи номер тринадцять, корпорація «Добриня», керівник Нелі Шиян. Переможців вітали піснями та танцями творчі колективи міста і району. Перемога у загальноміському рейтингу конкурсі «Гордість міста» – це висока оцінка мешканцями Коростеня кожного учасника. Такі урочисті підсумки допомагають не лише визначити кращих з кращих, а й згуртувати коростенців навколо рідного міста, переконані організатори. Ми ще раз вітаємо всіх переможців та переконані, почесного звання «Гордість міста» удостоєні сотні коростенців, що живуть та працюють поряд з нами.